Фух. О. Ось тут от не цегла, ні. Так, він важкенький. Але тут скарби. Мої скарби. Добре, покажу. Вмовили. Перша. Друга. Третя. Так. Хо. Четверта. Ой, є що почитати, є. П'ята. Шоста. <laughs> Сьома. А ось це. Ні, це не прокляте дитя. Во! Краса! Як ви зрозуміли, сьогодні буде відео саме про Гаррі Поттера! І оцю ось красу усю. Отож, серія про Гаррі Поттера. Почну з того, що познайомилася я із містером Поттером в досить пізньому віці, аж у 24 роки. Так, я, звичайно, бачила до цього фільми. Я дуже любила першу частину Гаррі Поттера дивитися на новорічні свята. Вона така атмосферна і новорічна, як мені здається. Але от захоплюватись Поттеріаною я не захоплювалася. Можливо, тому що містер Поттер був занадто популярний на той час. А от любов до творіння Ро прийшла аж у 24 роки. Коли я прийшла на свою першу роботу в маленьку бібліотеку, в маленькому містечку своєму рідному, і познайомилася зі Світланою Віталівною, яка й порадила мені прочитати про хлопчика, що вижив. Доросла, відповідальна жінка, яка, на мій погляд, повинна читати щось на зразок Агати Крісті або Конан Дойля, радить мені дитячі книги.
Але оскільки Віталівна мала в моїх очах беззаперечний авторитет, я підкорилася. І вже після прочитання перших 10 сторінок філософського каменя, ось цієї книжечки, світ магії поглинув мене. Я наскільки захопилася, було дуже цікаво. Я читала на перекурах. Я читала в обідню перерву. Я не їла. Тому книжки залишилися чистенькі. Я читала по дорозі додому. Я йшла ось так от, отак от по дорозі і читала. Навіть дивуюся, як я нікого не збила. Так, чим же мене так захопив світ Поттеріани? <laughs> Ну, по-перше, тим, що сам Всесвіт надзвичайно детально продуманий. Всі герої, вони всі дуже цікаві, всі по-своєму дивовижні. Від Крічера до Белатріси Лестрендж, крім Мелфоїв. Вони для мене боягузи і драконячі шморклі. Дуже багато пригод, багато різних магічних, цікавих пригод, різних загадок. І також дружба, справжня дружба, яка долає всі перешкоди. Про таку дружбу, як у Гаррі, Рона, Герміони та в того самого Невіла, ще потрібно мріяти. Кохання, любов. Все це мене захопило. Герої всі, я вже казала, всі герої детально продумані. Такий мрійливий, але такий похмурий Северус, сумний. Така загадкова і дивна Луна. Але вона також класна. Добі, Вінкі, вони просто чудові. Але моїм улюбленцем, звісно, став Альбус Дамблдор. Він просто геній, він надзвичайний чаклун, найвеличніший, я б сказала. Пробачте мені, будь ласка, Гендальф і Суртас, але Дамблдор найвеличніший чаклун для мене.
Сподобалося, що у світі хлопчика, що вижив, <laughs> дуже багато міфічних істот. Тут вам і дракони, і фенікси, і гіпогріфи, і мантікори, і навіть був сфінкс. Один раз, але все одно він був. Також взагалі світ насичений різними істотами. Є і ельфи-домовики, і перевертні, і згадувалися навіть вампіри, і акромантули, такі велетенські павучки. Дуже багато різних. Також мені сподобалося те, що Джоан Роулінг, вона не ділить на хороших і поганих за, так би мовити, расовою приналежністю. Тобто вона показує, що і перевертні можуть бути добрими, і велетні. А люди – це вже зовсім інша історія. Щодо героїв. На відміну від більшості фанатів, я не змогла пробачити Северуса Снейпа. Він занадто низько повівся, дуже погано. І занадто сильно він весь час, всі книги він шпиняв Гаррі. Я розумію, що він його і любив, і ненавидів. Але навіщо було так діставати бідну дитину? У нього і так батьків немає, а ще й ти. Ну, але от у фільмах мені запам'яталася гра Алана Рікмена. Він просто та геній. <laughs> Ось цей момент, коли Гаррі з Роном сидять, шепочуться, а він їх змушує робити домашнє завдання. Він таки підходить, книгою їх, бах! Вони знову шепочуться. І так красиво ми поправляємо. І так їх головами. А! <laughs> Це було надзвичайно. Дуже класно в фільмах. Я коли читала книги, я навіть уявляла собі цей момент. От Драко Мелфой. Багато всі дівчата в моєму дитинстві просто перлися по Драко. Та й зараз багато хто. Драко Мелфой усім подобається. Він такий нещасний, вони його романтизують. Насправді він просто боягуз. І правильно зробив Муді Крауч, що покарав його. Не люблю Драко Мелфоя. Але так як і всі фанати, я просто зненавиділа ропуху Амбріджиху з оцими її рожевими бантиками і бредотними кошенятками. Фу, я б її вбила. І оцей її рожевий колір, досі ненавиджу рожевий колір.
Хто мені сподобався? Сподобалися мені Півз і близнюки Візлі. У них дуже класне почуття гумору. <laughs> Як вони вкрали. <laughs> Це було дуже цікаво, коли мама їм сказала, щоб вони там вели себе у школі гарно, а вони із накривку від унітаза вкрали і вислали по почті, поштою вислали своїй сестрі. Півз, ну, це полтергейст. Він такий, так, він не хороший, але він і не поганий. І він бешкетник. Дуже класний. Також я просто дуже сильно полюбила Хегріда за його доброту і любов. Беззаперечну любов до всіх живих істот, наскільки б страшними і небезпечними вони не були. Ну, згадайте хоча б того здоровецького акромантула Арагога, сина Араторна. Я це сказала? <laughs> Ну, хто знає, той знає. Це не з цієї опери. І також ось цих дивних вибухозадих скрутів, яких Хегрід, здається, сам і вивів. Бредота. Взагалі, починаєш читати цю серію як добру дитячу казочку. В кінці так, перемога, але з присмаком попелу. Надто висока ціна за неї віддана, надто багато життів вона забрала. Найбільше я ридала за Добі і Фредом, Тонкс і Люпін. Так, смерть Северуса і Дамблдора були для мене шоком. Але для Северуса смерть була якби спокутою його гріхів і дарувала спокій. Дамблдор, він був готовий. Він прожив довге і іноді щасливе, і не дуже щасливе життя, але все одно він був готовий до смерті. А от інші, вони такі молоді, такі наївні, ще все життя попереду, а без носа вже їх забрала. Найважчою книгою із серії для мене була «Орден Фенікса». Це дуже така сумна, похмура книга. Гаррі в цій книзі якийсь дивний, він весь час в депресії, його ніхто не слухає, йому ніхто не вірить. Та й поводиться він дивно, якось неправильно. І ось цей настрій передався і мені. Я не скажу, що це погано, ні, це чудово, адже книга Автор змогла передати словами в книзі атмосферу, і це чудово, але вона була мені важкою книгою. І з таким важким кінцем дуже шкода Гаррі, адже саме його помилка призвела до того, що сталося з Сіріусом. Його попереджали, а він не слухав. І так сталося. Сіріус тільки прийшов в його життя, вони тільки почали будувати свої відносини. Це була його єдина рідна людина, яка по-справжньому його любила. І так він його втратив несподівано. Тому це була для мене найважча книга. Про шосту я мовчу. В кінці було дуже важко, але найщасливішою, найдобрішою книгою, звісно, є перша книга. Вона така дитяча, весела і кінець там позитивний. Найнуднішою була перша частина «Смертельних реліквій». От вони у першій частині, першій половині книги. Ось. <laughs> Моя краса. В першій половині книги, ось така вона, бачите, товстенька, і ось так от десь. Вони, тобто золоте тріо Гаррі і Герміона з Роном лазять по Британії, по тих лісах, по тих горах, без надії знайти горокракси, в них нічого не виходить, вони не знають, що їм далі робити. Рон весь час такий напружений, весь час роздратований, похмурий. А Рон для мене завжди був таким вогником щастя у їхньому тріо. Він завжди такий позитивний, милий і чудовий. А тут він весь час похмурий, роздратований, кричить на всіх. Тому перша частина була мені нудна. Але вже в другій частині там почалися справжні пригоди. Втеча з Грінготсу, пограбування Грінготсу, втеча з нього, втеча із маєтку Мелфоїв, битва за Гоґвортс, коли Крічер з'являється із ельфами-домовиками, біжить. Чудово, просто дуже класно. І також цікаво, що все зійшлося, як, чому Ро все пояснила. Ну, я здогадувалася, хто такий Гаррі і чому з ним це все відбувається. Здогадувалася ще, здається, в шостій книзі. Але остаточно Роулінг розповіла все в останній книзі. І вона була дуже чудовою. Взагалі, ці книги для мене Серія про Гаррі Поттера – це така дитяча казка, яка подорослішала і дала вам зрозуміти, наскільки темне і важке доросле життя. Але щастя можна знайти навіть в найтемніші часи, якщо не забувати звертатися до світла. А ще ви повинні не забути поставити мені вподобайку. Я все це прочитала, все, все, все прочитала. Підписатися обов'язково. Далі теж буде в мене цікаво. Залишити мені коментар, яка з книг вам сподобалася найбільше, яка найменше, можливо, якісь свої коментарі. Я буду дуже вдячна. Ну і почуй мене.